Значить, розділ 1.
Все, давай далі.
Спираючись на багатовікову історію українського державотворення і на основі здійсненого українською нацією усім українським народом права на самовизначення, посилаючись на право народів, націй на самовизначення, закріплене в міжнародних документах, Статут ООН, розвивати дружні відносини між націями на основі поваги до принципу рівноправності та самовизначення народів, а також вживати інших відповідних заходів для зміцнення загального миру. Декларація про принципи міжнародного права, що стосуються дружніх відносин і співпраці між державами, визнала право народів на самовизначення як основний принцип міжнародного права. Міжнародний пакт про громадянські та політичні права, стаття 1, проголошує, що всі народи мають право на самовизначення. Міжнародний пакт про економічні, соціальні і культурні права, стаття 1, Декларація о предоставлении независимости колониальным странам и народам, резолюція 1514, в лапках 15, пункт 2. Усі народи мають право на самовизначення. В силу цього права вони вільно встановлюють свій політичний статус і здійснюють свій економічний, соціальний та культурний розвиток. Також підтверджує, що всі народи мають право на самовизначення. Українська нація реалізувала своє невід'ємне право на самовизначення 1 грудня 1991 року під час всеукраїнського референдуму, на якому підтвердила акт проголошення незалежності України. Документ 1427-12, ухвалений 24 серпня 1991 року Верховною Радою УРСР на основі положень Декларації про державний суверенітет України від 16 липня 1990 року. Конституційний суд України зазначає, право саме української нації на самовизначення є основою акту проголошення незалежності України, що його ухвалила 24 серпня 1991 року Верховна Рада Української РСР, далі акт, яка діяла, виходячи з права на самовизначення, передбаченого Статутом ООН, абзац 3 преамбули акта. Юридичним фактом, який остаточно і безповоротно затвердив акт створення самостійної української держави, перше речення резолютивної частини акта, стало волевиявленням усього українського народу 1 грудня 1991 року на всеукраїнському референдумі. Абзац 2, другого речення підпункту 4.1 пункту 4 мотивувальної частини у рішенні Конституційного суду України від 14 липня 2021 року номер 1-р/2021.
Відповідно закону України про всеукраїнський та місцеві референдуми, який був чинний на час проведення всеукраїнського референдуму 1 грудня 1991 року, стаття 1. Закони, інші рішення, прийняті всеукраїнським референдумом, мають вищу юридичну силу по відношенню до законодавчих актів Верховної Ради України, нормативних актів Президента України, Кабінету міністрів України, закони, інші речення, що прийняті референдумом, не потребують будь-якого затвердження державними органами і можуть бути скасовані або змінені лише у порядку, передбаченому цим законом. Далі закон. Єдиний правовий документ, який був затверджений всеукраїнським референдумом волею української нації та має статус закону, вищу юридичну силу, є Декларація про державний суверенітет України. Додаток номер 2. Відповідно до постанови Верховної Ради УРСР про проведення всеукраїнського референдуму в питанні про проголошення незалежності України від 11.10.91 року, додаток номер 3. Абзац 4. Акт незалежності – це продовження і реальна дія Декларації про державний суверенітет України.
Ні, це третій додаток.
Логічний підсумок всього суспільного розвитку останніх років. Розуміння необхідності і невідкладності кардинальних змін у нашому житті. Далі Акт незалежності. Декларація про державний суверенітет України, розділ 1. Самовизначення української нації. Українська РСР України, яка суверенна національна держава, розвивається в існуючих кордонах на основі здійснення українською нацією свого невід'ємного права на самовизначення. Розділ 6. Економічна самостійність. Народ України має виключне право на володіння, користування і розпорядження національним багатством України. Земля, її надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території Української РСР України, природні ресурси її континентального шельфу та виключної морської економічної зони, весь економічний і науково-технічний потенціал, що створений на території України, є власністю її народу, матеріальною основою суверенітету республіки і використовується з метою забезпечення матеріальних і духовних потреб її громадян.
Чи декларацію покажи, де це написано.
Розділ 10. Міжнародні відносини. Декларація є основою для нової Конституції законів України. Далі декларація. Декларація про державний суверенітет України, акт проголошення незалежності України, додаток номер 4, схвалений всеукраїнським референдумом 1 грудня 1991 року.
Номер 4 додаток може.
Збільш трошки його. Читав акт проголошення незалежності України. Це архівна копія документу. Здійснюючи декларацію про державний суверенітет України. Просто ми пропустили додаток номер 3, де було написано, що акт проголошення незалежності України – це продовження реальної дії декларації про державний суверенітет України. Тобто там архівна постанова є, звернення до народу, де перед всеукраїнським референдумом зверталися до народу і роз'яснювали, що таке акт проголошення це коротка фабула. Оця була постанова от, Верховної Ради України. Далі. Там дивись, є друге, воно, схвалити текст, от, збільш, вон друге знизу. Схвалити текст звернення Верховної Ради України народу додається. От давай додається там далі ось є, от додав це звернення, яке до людей зверталися, до народу, да, і пояснювали, що таке акт проголошення незалежності України. Трошки вище підніми, тут є от акт незалежності, це продовження, от трошки нижче, бачиш, от, ще нижче, от, акт незалежності, це, от де ти тримаєш, да, курсор, це продовження реальних дій Декларації про державний суверенітет України, логічний підсумок всього суспільного розвитку останніх років, розуміння необхідності й невідкладності кардинальних змін у нашому житті. Тобто акт проголошення незалежності України – це коротка фабула, де люди на всеукраїнському референдумі голосували, а здійснюючи декларацію про державний суверенітет. Тому іменно декларація про державний суверенітет України має вищу юридичну силу, тобто було затверджено волею народу і має вищу юридичну силу, найвищу, скажімо так. Всі закони, Конституція повинні відповідати виключно декларації про державний суверенітет України. Тому далі.
Далі додаток номер 5. Всеукраїнським референдумом, так, схвалений всеукраїнським референдумом 1 грудня 1991 року. Це п'ятий додаток. У відповідності з принципами міжнародного права юридично закріпила, що земля, природні ресурси є власністю української нації, народу України та визначила їх статус як невідчужуваних територіальної і матеріальної основ суверенітету, що має використовуватися з метою забезпечення матеріальних і духовних потреб української нації та всього народу України.
Ну, да.
Відповідно до міжнародного права, право нації на самовизначення включає в себе право нації на природні багатства та ресурси.
Резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, рекомендації стосовно міжнародної поваги до права народів та націй на самовизначення. Документ 1314, Римське 13 від 12 грудня 1958 року вказано, що право народів і націй на самовизначення включає невід'ємний суверенітет над їх природніми багатствами і ресурсами. Відповідно до розділу 1 Резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй невід'ємний суверенітет над природними ресурсами, документ 1803 від 14 грудня 1962 року, право народів і націй на невід'ємний суверенітет над їх природними багатствами і ресурсами має здійснюватися в інтересах їх національного розвитку та добробуту населення відповідних держав. Пункт 1. Порушення права народів і націй на суверенітет над їх природними багатствами і ресурсами суперечить духу і принципам Статуту ООН і перешкоджає розвитку міжнародного співробітництва та підтримання миру. Пункт 7. Угоди про іноземні інвестиції, вільно укладені суверенними державами або між суверенними державами, повинні сумлінно дотримуватися суверенітету народів і націй над їх природними багатствами і ресурсами, відповідно до Статуту ООН та принципів, викладених в цій резолюції. Пункт 8. У статті 1 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права 1966 року, як і у статті 1 Міжнародного пакту про економічні, соціальні і культурні права 1966 року закріплено, що всі народи мають право на самовизначення. На підставі цього права вони вільно встановлюють свій політичний статус і вільно забезпечують свій економічний, соціальний і культурний розвиток. Пункт 1. Всі народи для досягнення своїх цілей можуть вільно розпоряджатися своїми природними багатствами і ресурсами без шкоди для будь-яких зобов'язань, що випливають з міжнародного економічного співробітництва, основаного на принципі взаємодії, вигоди та міжнародного права. Жоден народ ні в якому разі не може бути позбавлений належних йому засобів існування. Пункт 2. У загальному коментарі номер 12 «Право на самовизначення», прийнятому на 26-й сесії Комітету з прав людини ООН 13 березня 1984 року, наголошено, що право на самовизначення має виняткове значення, оскільки його реалізація є важливою умовою ефективного забезпечення та гарантія індивідуальних прав людини, їх поширення та зміцнення.
Право нації, народу на самовизначення, включно з правом вільного розпорядження своїми природними багатствами і ресурсами, не випадково закріплено у статті 1 кожного пакту, оскільки вони є основою забезпечення та реалізації громадянських, політичних, економічних, культурних прав, проголошених пактами. Висновок. Жоден народ, нація ні в якому разі не може бути позбавлений належних йому засобів існування. Злочин проти національної групи української нації заходами законодавчого характеру, умисне створення життєвих умов позбавлення невід'ємного суверенітету над природними багатствами і ресурсами. Нелюдські акти, вчинені в контексті інституціалізованого режиму систематичного гноблення та панування однієї расової групи над будь-якою іншою расовою групою або групами, які вчиняються з метою підтримання такого режиму.
Давай трошки підсумуємо.
Да.
Ну, що ми маємо? Ми маємо, народ самовизначився, підтвердив це на всеукраїнському референдумі, виявив свою волю і, ну, тобто отримав суверенне право на землю, природні ресурси, на що він є власник, право утворити, створити свою державу, устрій в державі створити. Тобто народ вже якби виявив свою волю, що він якби має вище, якби, юридичний статус вищої юридичної сили. І це затвердив, да, на всеукраїнському референдумі декларації.
Суверенна територія.
Тому декларація є основою для прийняття написання Конституції і всіх законів. Вони повинні відповідати декларації про державний суверенітет України, тобто волі народу. Той, хто не визнає декларацію про державний суверенітет, волю народу, то всі злочинці. І той, що не відповідає декларації про державний суверенітет, є нечинним. Виключно воля народу. Це підтверджено міжнародним правом, статутом ООН, пактом про громадянські політичні права, на той час діючим законом про всі, як він там, всеукраїнські референдуми, місцеві референдуми, які вони скасували, але закон обратної сили не мають. Тому почитайте, будь ласка, цей закон, і там чітко написано, підтверджено, що він має вищу юридичну силу. Тому той, хто не визнає, ще раз підкреслюю, декларацію про державний суверенітет, то є злочинці. Починає з військового злочинця Путіна і закінчує цими всіми, що Засідають в Верховних Радах чи де-небудь. Тобто не визнають волю народу. Ну, далі зараз будемо розглядати документи, і ви зрозумієте, чому я так це говорю.
А можна питання задати?
Так.
Дуже активно популяризується зараз питання, що в Україні немає держави, що в нас немає документів. А ось ми показали, виходить, фактичні, да, фактичні документи, які затверджують, що є держава, що вона створена, що українці проявили свою волю і актом затвердили декларацію про державний суверенітет і створення самостійної держави України.
Ну ви ж тільки що волю народу бачили. Установчі документи вже є, народ виявив свою волю.
Бо просто багато інформації, що типу немає держави, це все корпорація.
Держава, вона була, Українська Республіка була держава. А на всеукраїнському референдумі ми змінили державний устрій і перейменували. У нас стала вона незалежна держава. Змінили ім'я, там, назву. Багато хто розповідає, а не передавали там майно, немає акту передачі. Як? А чому ми повинні передавати? Ми той же суб'єкт і залишився. Тобто, якщо ти був Василь, да, змінив, пішов ім'я на Петра, ти що, повинен Василь передавати майно, свій автомобіль, ну, свою власність Василю? Ти той же і остався. Тобто ми Україна та ж залишилася, в тих же кордонах. Нам не потрібно передавати актом майно. Це наше майно і є. Його потрібно було облікувати. У нас змінився державний устрій просто. Власність була виключно в Радянському Союзі, да, коли ми були ще в Союзі, у нас було виключно суб'єкт публічного права, тобто приватного не було, все було публічне. Зараз, згідно декларації, у нас залишилось публічне, це державні органи, державне, наше майно, да, там, а все інше приватне вже може бути. Тобто то, що побудовано людьми, ну, громадою, да, там, народом, скажімо, заводи, фабрики, можуть бути вже приватний, будинок, автомобіль, то, що раніше не можна було. Тобто у нас стало і публічне, і приватне право. Але чомусь такого зараз ми будемо досліджувати ще інші всі законодавства, і це все побачимо, що у нас відсутнє публічне право. А державу ми створили актом проголошення незалежності України. Тобто це не значить в прямому смислі, що створили. У нас була держава. Ми просто змінили статут держави, скажімо так. Було публічне виключно, а тут додали ще приватне право. Тобто, що ви маєте право заводи мати, фабрики приватні, автомобілі, скажімо, своє приватне майно. Але не залазьте в публічне право, то що власність народу. Воно не може бути приватне. Сонце, природні ресурси, повітря, вода – це все публічне.
Надра.
Да, надра, це все публічне право, земля, вона не може бути.
Земля. Корисні копалини.
Воно в приватних, це не ми створювали. Це нашому народу надало, творець надав. Людина в приватному праві, ну, в рабстві не може бути. Це Абсурд. Добре, давайте будемо далі дивитися. Тому, щоб ви розуміли, декларацію хто не визнає, оці всі аля судді, які не беруть до уваги декларацію про державну, бо так в цивільному кодексі написано. А зараз ми розглянемо, що таке цивільний кодекс, взагалі хто його приймав і чи він відповідає взагалі закону.